Четвер, друге листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Встановила рекорд при народженні. У пологовому Дніпра з'явилась на світ дівчинка вагою шість кілограмів. Пішов до Зе Се У, аби шпигувати для росіян. На Дніпропетровщині до п'ятнадцяти років ув'язнення засудили військового, який виявився колаборантом. Загинули при виконанні професійних обов'язків. За час війни в Україні вбили сімдесят п'ять журналістів, а їхні вбивці і досі не покарані. Музичний, віртуальний і перший в Україні. У Дніпрі презентували інтерактивний музей, присвячений нашому земляку, відомому композитору Володимиру Скуратовському. На Нікопольщині зберігається загроза артобстрілів прибережних громад. Зранку окупанти вгатили по Покровській громаді, атакували село Капулівка. Там пошкоджені приватний будинок, гараж, газогін та лінії електропередач. Люди вціліли. Загинув сторожовий пес. Територію обстежують рятувальники. А місцева влада попереджає про високу ймовірність нових ударів. Вночі ж наші оборонці збили керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять над селом Старі Кодаки. Уламки ворожого залізяччя понівечили три приватні будинки та господарські споруди. Три людини загинули, четверо отримали поранення. Це наслідки ворожих обстрілів Херсонщини за добу. Тільки завчора росіяни випустили по регіону понад шість сотень снарядів. Були обстріли і вдень. На фронті ж важкі бої на Бахмутському та Куп'янському напрямках. Тим часом в управлінні розвідки попереджають про імовірні атаки ворога по об'єктах інфраструктури. Чим жила країна останню добу, дивіться далі у нашому матеріалі. Чотири людини загинули, ще стільки ж отримали поранення. Це наслідки ворожих обстрілів Херсонщини за добу. Тільки завчора росіяни випустили по регіону понад шість сотень снарядів. Вночі ж противник завдав удару по Станіславу. Зафіксовано чотири десятки прильотів. На власному подвір'ї загинула жінка, пошкоджено житловий район. Під щільним ворожим вогнем і мирне населення Донеччини. За добу через атаки росіян дістали поранення двоє людей. У Вугледарській громаді пошкоджені школи і будинок. У Курахівській громаді потрощені п'ять будинків, у Костянтинівці – чотири.
На фронті ж запеклі бої точаться на Бахмутському напрямку. Ворог безперервно веде артилерійський і мінометний вогонь.
Обстріли з танків, Б М П і взагалі з колективної зброї. Так само е, залітає авіація. Тому, е, а те, що стосується піхоти, це маленькі групи до десяти людей. Це дуже акуратні, е, акуратні дії з їхньої сторони.
На Куп'янському напрямку противник збільшив кількість обстрілів. За словами військових, там ворог намагається нав'язати стрілецькі бої.
Зараз ми бачимо, що збільшилася кількість використання артилерії. Це може бути пов'язано з тим, що ворог, можливо, якось вирішив свої питання з снарядами, можливо, або це свідчить про пересування на наш напрямок, в зону нашої відповідальності якихось нових, нових підрозділів. Спроби штурмувати наші позиції, але поки ворог не має успіху на жодній ділянці нашої зони відповідальності.
Тим часом в ГУР України вкотре заявили, росіяни, ймовірно, готуються до обстрілів України взимку. За словами представника відомства Андрія Юсова, зараз ворог зробив певну перерву в масованих атаках. Вони накопичують ракети і, скоріш за все, цілитимуть по енергетичних об'єктах України в холодний період.
Загроза повторення, нехай в менших обсягах, терористичних ракетних ударів держави-агресора по українській цивільній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі в зимовий період, вона зберігається.
Просували путінську ідею про союз слов'янських народів. В Україні викрили лідерів псевдорелігійної секти. Її учасники виправдовували агресію Р Ф та закликали обстрілювати Україну. Осередки організації було викрито в семи областях країни, в тому числі і на Дніпропетровщині. Зловмисники працювали дистанційно з-за кордону. Тепер їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або довічне ув'язнення.
Нет, сейчас бы я поигрался, пока на Востоке вот там все не кончилось. А, а потом я, бы, я бы не стал бы среднюю здесь, я бы начал блядь, а, по западной, чтоб те запищали и побежали. Весь шум и гам поднимется, когда западную пиздить начнут. Не надо туда идти, ее надо.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Години в операційних, надскладні втручання. Результат – врятовані життя наших воїнів. Дніпровські медики продовжують тримати свій фронт. Щодня вони стикаються з різними пораненнями – вогнепальними, осколковими, мінно-вибуховими. Такі травми вже стали рутиною для цивільних лікарів. Як їм вдається, здавалось б, неможливе. Далі в нашому матеріалі.
Їхав на завдання на бронемашині, догнав ПТУР.
Більше за рани Олексію болить згадувати той день, коли він отримав травми, адже тоді втратив побратимів через російську протитанкову ракету на Запорізькому напрямку.
Один тяжелый триста, Двоє легке ще, ну і два двохсотих.
Згадує, одразу й не зрозумів, що тяжко поранений, сам вибрався із авто.
Вибрались зразу, ну, двері нічого не заклинуло. Трішки ще побігав, потім гостра біль, тоді вже ползком.
Олексія евакуювали до Дніпра. У двадцятитрирічного воїна медики діагностували вогнепальне осколкове поранення, а ще опіки. На операції з тіла дістали уламки, але не всі.
Уламки, які мають маленький розмір, які знаходяться глибоко в м'яких тканин, вони не уражують нервів, судин, тому ми і їх дуже багато, ми їх не достаємо.
Дніпро залишається одним з найбільших медичних форпостів країни. Прифронтове місто щодня приймає найважчих поранених. Тут вони отримують спеціалізовану допомогу, як от вак-терапія чи пересадка шкіри. Зазвичай, аби стабілізувати пацієнтів, у медиків є всього кілька днів.
Це вогнепальне осколкове поранення верхніх кінцівок, грудної порожнини, черевної порожнини, нижніх кінцівок. Мінімум це дві-три операції в день. Буває більше, буває, ми затримуємось, тому що все залежить від того, яка кількість поступила.
За останні півтора роки Олексій встиг повоювати на одразу трьох напрямках – Харківському, Донецькому та Запорізькому. Складність останнього – ворог добре окопаний, а ще масово використовує дрони «Камікадзе». Отож відвоювати наші землі тяжко.
Запорізька область, вона вся равнина. Тури, все вот это, ну, в прямой видимости всегда. F P V-дроны, ті, що взрыв, камикадзе, так сказать. От них тяжело где-то сховаться.
Та попри перевагу окупантів, каже Олексій, наші оборонці тримаються. Кожен мріє повністю повернути те, що забрали росіяни. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
сімдесят п'ять журналістів загинули в Україні з чотирнадцятого року. Такі дані оприлюднив Інститут масової інформації, бо саме сьогодні світ відзначає Міжнародний день безкарності за злочини проти медіа. тринадцятьох журналістів убили при виконанні професійних обов'язків. п'ятдесят вісім загинули внаслідок російських обстрілів, катувань та захищаючи Україну в лавах Зе Се У. Аналітики наголошують, Ер Еф досі не покарана за скоєні злочини. Приєднався до Зе Се У, аби шпигувати для росіян. На Дніпропетровщині до п'ятнадцяти років ув'язнення засудили військового, який виявився колаборантом. Чоловік допомагав ворогу проводити підривну діяльність проти України. Передавав окупантам інформацію про дислокацію, озброєння та техніку українських військових. Зрадник свою провину визнав повністю.
Рекордне немовля. У Дніпрі народилася шестикілограмова дівчинка. Така вага – рідкість не тільки для нашого міста, а й для всієї України. Дитина та породілля почуваються добре. Як тільки дозволять лікарі, повернуться на рідну Нікопольщину. З маленькою рекордсменкою та її мамою познайомилась наша кореспондентка Олена Петроченкова.
Всю вагітність назвала її булочка. І мені кажуть, родилася в тебе булочка. Вона поїла, солоденько спить, не хоче просинати.
Настя практично не залишає свою новонароджену донечку. У жінки важкий діабет, тож були чималі ризики. Втім, і вагітність, і пологи пройшли добре.
Вже у нас третя доба життя, дитина вже почала ентерально харчуватись. Надалі плануємо віддати до матері на сумісне перебування, коли буде дозволяти стан дитини. Наразі ще потребує контролю.
В цій лікарні шестикілограмове немовля – неабияка подія. Настя потрапила сюди напередодні пологів, приїхала з Нікополя. Те, що плід великий, лікарям було зрозуміло. Але такої рекордної ваги ніхто не очікував.
Коли виміряли всі параметри дитини, ми були дуже здивовані. Дитина була вагою шість кілограмів шістдесят сантиметрів.
Чоловік Насті військовий, але під час пологів був поруч, аби підтримати кохану та першим побачити свою донечку.
Він плакав. <laughs> І, знаєте, це так заряджає, що е, ті е, хлопці, які приходять до нас з передової, да, ну там зовсім інші геть емоції, і ми дуже раді, що ми можемо дарувати інше. І це.
Мирослава поки в реанімації, під наглядом, але з часом, кажуть лікарі, вага дівчинки стабілізується і закликають жінок з цукровим діабетом не вважати свою хворобу вироком.
Сумлінні пацієнтки, вони виношують добре цих діточок і народжують їх здоровими. Якщо ще нема ускладнень цукрового діабету у пацієнтки, то, звісно, вона добре виносить і народить.
Зараз Анастасію та її донечку готують до спільного перебування. Трохи пізніше, коли лікарі дозволять, вони поїдуть додому. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Перший в Україні у Дніпрі відкрили інтерактивний музичний музей. Його присвятили дніпровському композитору, музиканту та педагогу Володимиру Скуратовському. Із життям і творчістю нашого земляка відвідувачів знайомлять, використовуючи сучасні технології, три де-екскурсії та анімацію. Автори певні, такий підхід приверне увагу не лише поціновувачів музики. У віртуальний музичний світ занурилась і наша Тетяна Заєць.
Починається все з головної сторінки. Нас зустрічає Володимир Ілліч.
Один клік по інтерактивній панелі і до відвідувачів, наче гостинний господар, виходить композитор Володимир Скуратовський. Так почалася презентація віртуального музею пам'яті дніпровського митця.
Це музей віртуальний. Чому він інтерактивний? Бо є сторінка діалогів, на якій ви можете віртуально поспілкуватися з композитором, три де-екскурсія та музична гра.
Ідея віртуальної пам'ятної скриньки виникла сім років тому після смерті митця. І спочатку музей Володимира Скуратовського створили у шостій музичній школі, де композитор працював понад двадцять п'ять років. Згодом його вирішили розширити і залучити до спілкування не лише музичну аудиторію. З цього і виріс онлайн-музей. Тут не нудьгуватимуть навіть новачки, а до музики у прямому сенсі можна доторкнутися, певна дружина композитора.
Його тепло, тепло його натури, його така завзятість, вона навіть крізь віртуальність вона просочиться і точно буде цікава людям. Можна буде прям моделювати звучання ансамблів, оркестру, можна буде обирати різні звуки і ну, нібито самому себе в якійсь мірі відчути композитором.
Онлайн-версія виглядає як сайт, але наче жива людина. Його елементи рухаються, говорять, співають і, звичайно, грають, іноді цілим анімаційним оркестром.
І вони будуть разом.
Реалізацією цифрового проєкту опікувалася Ольга Агафонова, переселенка з Луганщини. Говорить, до війни не була знайома із творчістю Володимира Скуратовського та, прослухавши його твори, зрозуміла, наскільки важливий цей інтерактивний музей.
Якісь історичні, музичні, культурні надбання, їх треба цифровізувати. Ну, можу сказати навіть те, що дуже жалкую, що я свої фотографії дитинства, батьків, там, дідусь, бабусів я не цифровізувала, ну, в свій час не відсканувала. Тобто, знаєте, ну, тепер воно, розуміємо, в окупації, що там незрозуміло. Тому я вважаю, що от такі проекти, вони дуже повинні, ну, багато уваги їм приділяти.
Матеріали для віртуального музею збирали не один рік, редагували тексти, відбирали музичні твори, шукали відео, обирали найцікавіше. До онлайн-скарбниці увійшов і найвідоміший твір композитора «Сюїта пам'яті Равеля». Її митець писав цілих п'ятнадцять років, говорить донька Марія Скуратовська.
Ця музика є такою своєрідною квінтесенцією всього, всієї творчості Володимира Ілліча, бо це сюїта присвячена пам'яті його одного з найулюбленіших композиторів Моріса Равеля, французького імпресіоніста. І Володимир Ілліч взагалі дуже часто писав музику із таким ностальгійним впливом, щось про минуле.
Композитор, викладач, музикознавець Володимир Скуратовський зробив великий внесок у розвиток рідного міста. Його твори руйнують стереотипне бачення академічної української музики. І завдяки ай ті-технологіям відвідувачі музею зможуть зануритися у чарівний світ композитора, поспілкуватися із ним та зіграти разом з інтерактивним оркестром. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Психологічна підтримка стала доступнішою, а умови її отримання більш комфортними. Соцпрацівники віддалених громад області, батьки, які вирішили всиновити дитину, та навіть пересічні люди відтепер можуть легко отримати потрібні їм знання та допомогу. У Дніпрі за сприянням ООН та за фінансової підтримки уряду Швеції відкрився навчально-тренінговий центр. Він працюватиме як офлайн, так і дистанційно. І з початку року освітніми послугами там вже скористались понад чотири тисячі людей.
Груповий курс управління стресом «Самодопомога плюс» він розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я та передбачає на меті створення та відпрацювання навичок, які допомагають кожній людині під час гострого стресу.
Це онлайн-курси психологічної підтримки для соціальних працівників Дніпропетровщини, а їх понад двадцять тисяч. Надають послуги й місцевим жителям. Запит на освіту зростає, а приміщення для проведення тренінгів було маленьке й некомфортне, бракувало сучасної техніки. І ось відкрився новий навчальний центр.
Ця подія стала можливою завдяки фінансовій підтримки Європейського Союзу, уряду Швеції та організації ПРООН в Україні.
Зала для групової роботи вміщає понад тридцять осіб. Нова сучасна техніка, стільці, які можна дезінфікувати під час пандемії, столи-трансформери дозволяють зонувати простір, створили зону відпочинку.
Я розумію, через що проходить Україна, не лише на фронті, а також і в контексті всього суспільства.
Представник ООН в Україні Яко Сільє підкреслив, він розуміє, наскільки важлива робота соціальних працівників.
Моя мама працювала в соціальній сфері, тому я як ніхто можу оцінити важливість такого центру як для працівників, що можуть отримати навчання, так і для тих, хто отримує послуги.
Навчально-тренінговий центр стане організаційним майданчиком. Тут проходитимуть заняття з підвищення фахових компетенцій соцпрацівників, асистентів дитини, мультидисциплінарних команд та інших спеціалістів, які працюють у сфері надання соціальних послуг.
Вони є надзвичайно цінними як і у підтримці України зараз, у підтримці її розвитку і В контексті подальшого відновлення.
Вже під час першого онлайн-спілкування з представниками громад регіону з'ясувались нові ідеї для подальшого розвитку центру.
Можемо зробити там цифрове, наприклад, розклад, да, цього закладу для того, щоб всі громади могли онлайн заповнювати черги. Да. Можемо розробити там якийсь там застосунок, який громади можуть використовувати для себе, для зручності спілкування, пошуку тренерів там і іншого. Тобто ще більше цифрових можливостей можемо додати тут.
Все це, кажуть, в ОВА дозволить ще більш ефективно використовувати тренерський потенціал та навчальний ресурс служби соціальної роботи. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Понад триста мільйонів таку державну допомогу лише за жовтень виплатили на Дніпропетровщині. Гроші отримали понад сто сорок сім тисяч людей. У військовій адміністрації кажуть, із початком року сума виплат перевищила три і сім мільярдів гривень. Підтримують і сім'ї загиблих цивільних. Гроші виділяють з обласного бюджету. Цьогоріч передбачено сімдесят мільйонів гривень.
Продовжуємо допомагати родинам загиблих цивільних. Минулому тижні допомогу у сумі триста тисяч гривень отримала ще одна родина. Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року таку допомогу отримало сто шістдесят вісім сімей.
Дбають і про безпеку населення. У планах капремонт двох захисних споруд. Відновлення кожної коштуватиме приблизно сімнадцять мільйонів гривень. Підрядники вже визначені строки проведення робіт дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Готуються і до будівництва третьої черги водогону. На це регіону виділили понад двадцять два мільйони гривень. Завершити його мають до кінця наступного року. Водночас благодійна організація «Фундація Олени Зеленської» передала допомогу для тридцяти чотирьох дитячих будинків сімейного типу. Вони знаходяться на Нікопольщині та Криворіжжі. На черзі ще сорок дев'ять – у Синельниківському, Павлоградському, Дніпровському та Новомосковському районах.
Кожна родина отримала те, що потребувала, зокрема, побутову техніку, твердопаливні котли, меблі, гаджети, посуд, постіль, велосипеди, самокати, ролики, гантелі, боксерські груші.
Безпека маленьких городян. Очільник Кам'янського та голова ер ве а перевірили захисні споруди в дитячих садочках. Як працюють дошкільні заклади та чи вдосталь там укриттів? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Так маленькі кам'янчани розвивають творчі навички під час повітряних тривог. У садочку номер сорок працюють майстрині петриківського розпису.
Там півник, там зозулька, там е, птиця. А тут зробили калину, що ой у лузі червона калина похилилася.
Для створення таких візерунків потрібно небагато – золоті руки та спеціальні пензлі.
Щіточка з кошачої шерсті, кошачка наших петриківських кішечок.
Дорослі роблять усе, аби дітям було затишно і вони почувались у безпеці. Тим більше завдяки масштабним будівельним роботам у цих дошкільних закладах кількість місць в укритті збільшили до ста п'ятдесяти.
Облаштований вхід з самого садочка, що дало змогу нам приймати малесеньких діточок двох років. Було облаштовано в фундаменті другий вихід, вентиляція проведена, двісті квадратів було поглиблено ґрунту. Зробили два санвузли, два рукомийники.
Доєдналися до облаштування захисної споруди й батьки малечі. Вони фарбували та штукатурили приміщення.
Кожного ранку встає і навіть буде нас, щоб ми йшли в садочок. Те, що є сховище, це, це великий плюс.
Зробили чудове укриття для діточок, які дуже ждали, коли ми будемо відкриті.
З сорока семи дошкільних закладів сорок працюють офлайн, сім за змішаною формою. В трьох садочках завершують роботи по збільшенню місць у сховищах.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до стовідсоткової роботи в режимі офлайн. Ми продовжуємо збільшити кількість місць в укриттях в наших школах.
дев'яносто вісім відсотків всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з першого вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.
Олена Городецька, Ольга Журавель, Олександр Приходько. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі ймовірні опади. За прогнозом синоптиків, вдень стовпчики термометрів піднімуться до одинадцяти градусів тепла. Вночі буде плюс шість. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Катериною Нічик. А ви, якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.